Доброго дня, всім мир. Сьогодні 27 вересня 2022 року. Хочу вас познайомити з одним із сортів червоном'ясих в моїй колекції, сорт Одісо. Цей сорт я в свій час взяв в Америці, тому що те, що ходили саджанці і цей сорт Україною, я в свій час колись купив в одного блогера, але виявився це геть інший сорт, тому мені прийшлося купити цей саджанець за кордоном. І на сьогоднішній день я маю цей дуже прекрасний сорт Маркуса Кобалта, швейцарця, із серії Red Love, який взагалі вивів ці перші сорти червоном'ясих яблук, такі як Сирена, Red Lavera, Цирцея, Каліпсо, Одісо. Зараз я вам показую сорт Одісо, який він повинен бути. От якраз візьмемо там на дегустацію, там ще інший буду сорт показувати. І заодно це я вам покажу. Це в мене привито на М9. І оце трьохрічний саджанець, бачите, он там він Сіріус теж саджанець привалив трошки. Що стосується, бачите, те, що на М9 потрібно буде подв'язувати. Ну, це саджанці на продаж. Тому бачите, отам Редлавера теж такий маленький, двохрічний вже він. Так що ось такий він сорт Одісо. Що я хочу сказати, грибками дуже мало вражається. Одна тільки шкода від шкідників. А так він більш-менш, знаєте, стійкий. Мені він дуже подобається, тому що маю достатню кількість червоном'ясих яблук в колекції. Що стосується Одісо, ну я б не сказав, він більше як стійкий до грибкових захворювань. Ось ще інший сорт, сорт Ред Кеті, теж зимовий, але це вже канадська селекція. Хоч деякі, знаєте, інтернет-ресурси пишуть, що це американський, але я більш так знавав у досвідчених людей, хто розуміється на яблуках, то всі стверджують, що це є канадський сорт і на сьогоднішній день це найкращий сорт червоном'ясого яблука, який був виведений в Канаді.
Так що отакий він Ред Кеті. Теж дуже мало вражається грибками, але в цьому році дуже багато вологи, дуже багато дощів, дуже багато холоду, тому де-інде трохи бачу, на одному дереві геть парші не було, а там трошки, буквально, знаєте, дуже-дуже мало, але трошки є. Так що бажано буде, для кого, знаєте, це потрібно чисто, от він хоче чисте яблучко, то треба буде або шавіт, або скор, або топаз. Яблучка невеличкі, теж приблизно так, як і читав, десь 140-150 грамів, не більше в цьому році у мене. Одісо, бачите, трошки крупніше, але це сигналки, це перший рік у мене Одісо заплодив з Америки. От. І тут, ну, приблизно так, середні яблучка. Ну, зразу скажу, що це не з тих яблук, які будуть дуже-дуже великі. Я так розумію, ці яблука бажано навіть і тримати, щоб вони були от середні, але будуть врожайні, буде вистачати вам і вашій родині. Так що отакі вони, ці червоном'ясі яблучка. При термічній переработці яблука червоном'ясі не тіряють кольору, так і залишаються червоними. Дуже багаті на антиоксиданти. Це ті сполуки, які борються з раковими клітинами і допомагають справитися з ними, убивають їх. Так що вживайте в їжу червоном'ясі яблука і будемо отримувати профілактику. Зважувати ці сорти не буду, нема що тут зважувати. Як я вже сказав, це десь 120-150 грамів найбільше яблучка. Великих немає. Але я дуже люблю, збираю червоном'ясі яблука по всьому світу. Зараз у мене є в колекції такі яблука, як чорна клубніка, це Black Strawberry, та є такий сорт Бая Франконія з Франції, теж новиночка. Black Strawberry це з Штатів. Є там одна людина досвідчена, яка виводить червоном'ясі яблука. Так що сподіваюсь, що на наступний рік, можливо, вже почну потихеньку знімати і ті сорти. Зараз ми їх продегустуємо. Скажу одне, сорти морозостійкі. Ну і бажано, все ж бажано, хоч один раз обробити від грибків, для того, щоб, знаєте, бути більш спокійним, що ваші яблучка доживуть до осені, а потім підуть на закладку у пивницю, у погріб, хто як каже, і будуть вас радувати взимку. Яблучка приблизно лежать цих сортів, ну десь так, знаєте, по січень місяць, не більше.
Ось була падалиця з Ред Кеті. Бачите, я так розумію, він ще буде набувати кольору всередині. Отакий колір. Ще, я б так би мовити, воно ще є трохи, трохи в техніці, ще не повністю достигло. Але яблучко хрумке, соковите. Ягідний післясмак, так і у всіх, як у всіх багатьох сортів червоном'ясих. Дуже-дуже приємний. Кислинка з часом майже пропаде, залишиться тільки приємна кислиночка, доповнююча ягідна. Так що рекомендую. Зараз продегустуємо Одісо. Як я вам уже сказав, воно повинно бути трошки видовженим. Тому воно тоді буде, це дійсно Одісо, якщо ви маєте цей сорт у себе вдома. Ще раз кажу, що воно повинно бути видовженим. Не круглим, отаким, як Ред Кеті, а видовженим. Бачите, з таким трошки. Зараз ми його скуштуємо. Теж дуже соковите. Навіть більше соковитіше, ніж Ред Кеті. Смак такий же ж. Після ягодне. Тут і полуничка, і чорничка. І дуже-дуже, знаєте, такий, наче як і ожина, щось такого, знаєте, плану. Дуже-дуже смачне. Так що раджу. Теж ще техніка, теж воно ще бажано б ще місяць полежало, а потім його куштувати. Так що отакий, щоб ви знали, буде Одісо. Кого цікавлять живці, звертайтеся. З 1 листопада буде прайс на живці. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всім мир. До нових зустрічей, друзі.